Пш, пш. Ой, як гарно спиться. Стоп! Ой! Блін, котра година? Ой, котра година там. Стоп. Чого я заснула з книжкою? З журналом, тобто. Не розумію. Якось дивно. Я ж начебто без нього була. Ну, можливо, і з ним, як це я забула. Ой, щось мені погано. Так, ну гаразд. О, уже і Поля, і Віл прокинулись. Раніше ж я прокидаюся раніше всіх. Так було раніше, а тепер що я сама пізніше прокинулась. Так, бачу, вже пізно. Добре, зараз швиденько одягну сукню. Як же так вийшло все ж таки? Ну добре, зараз піду. Ой, Каріночка, Лізочка, так, зараз я їх прокину. Пробуджу. Привіт, Каріночка. А хто це тут у нас? Прокидайся, моя люба. Сонечко моє. Так, ну гаразд. І Лізочку зараз будемо пробуджувати. Лізочко, добрий ранок. Гарненько ви сьогодні спали. Так, ну добре, зараз я вас до коляски посаджу. Каріна любить блакитну половинку, а Ліза рожеву. І зараз я вам приготую суміш смачну таку. Ось зараз нагрію. Ось перша нагрілась, це Каріна, а ось і Ліза. Пийте, пийте на здоров'я, мої дівчатка. Ну, а я поки що сама пішла їсти. Гаразд, зараз піду. Добрий ранок всім. Ой, Елізабет, кохана, що це ти так пізно сьогодні? У нас сьогодні на сніданок такий смачний екологічний тортик. Ой, дякую, Віл, ти завжди так смачно готуєш. Зараз спробую. Мами всі вже з'їли. Ну так, я щось сьогодні пізно прокинулась. Ой, щось мені знову погано. Кохана, що відбувається? Може, ти щось вчора не те з'їла? Ой, не знаю, може, об'їлась. Ах, до лікаря треба буде записатись. Ну добре, записуйся, там телефон там лежить. Так, ну добре. Зараз запишусь, подивлюсь. Так, о, є нормальна лікарка на сьогодні. На десяту тридцять запишусь до неї. Ага, вона може. Так, ну добре. Візьму з собою телефон. Ну добре, бувайте. Буває, гарно тобі сходити. Гаразд. Так, зараз іду. Подивлюсь, що там.
Вітаю, я до Наталії Іванівни. А, так, звісно, вона у себе в кабінеті. Гаразд. Добрий ранок, Наталія Іванівна. А у вас пацієнт зараз? Та ні, в- е, ми якраз завершили. Кажіть, що вас турбує? Ой, мені якось постійно погано. Добре, лягайте, будь ласка, на кушетку. Ми зараз зробимо вам невеличкий аналіз. Зараз помию ручки тільки. Чик-чик-чик-чик. Так, ну добре, зараз спочатку ми візьмемо серветку і протримо місце аналізу. Будемо в праву руку колоти. Гаразд. Так, чудово, серветка нам більше не потрібна. Все обробили. Чик-чик. Ну, добре. Тепер можемо, думаю, робити аналіз. Що ж, я йду, ну так, давайте і чик! Отак, готово. Зараз ми швиденько беремо колбу і ще раз швидко. Чик, ну все. Чик-чик-чик. Готово. Згодом подивимось. Так, зачекайте трохи. Можете так полежати. Ой, ну добре, як тут гарно. Така лікарня крута. Ой, як тут можна лежати? Ну, можна і посидіти. Ой, ми подивились результати, і тут таке, виявляється, ви вагітні. Що? Я знову вагітна? Ну так, вітаю вас. О, Господи, яка я щаслива! Я одночасно і шокована, і щаслива. Дякую вам велике, що повідомили. Ой, будь ласка, дякую вам, що ви звертались. Добре, звісно. Зараз оплачу. Так, зараз перекину. Добре, звісно, зараз гляну. Угу, перекинулась, чудово. Ой, це так чудово, треба ще там Вілу, Полі і всім в сім'ї розповісти.